Друзі, а як вам таке? Український та російський народ – це один народ, а Україна – це Росія. Так принаймні заявив Путін. В той, в той же час Москва готує ІПСО та терор дронами. Ну а світ вагається, Європейський Союз відкладає нафтові санкції проти Росії, в той час як Україна почала знову отримувати удари по енергетиці. До вашої уваги п'ять головних подій, коротко, ясно та по суті. Росія готує удар дронами і запускає нову пропаганду. Центр протидії дезінформації попереджає, що Росія готує просто ройові атаки дронів з усіх напрямків. Ну, те, що вона останніми днями і робить. І паралельно качає інформаційну кампанію, тобто ІПСО. Ну, за кордоном вони кажуть, що ми за мир, але мусимо воювати, а всередині України пропонують наступну, наступну тезіс, те, що влада слабка, а час українцям здаватись. Друзі, таким чином війна в Україні просто на два фронти – це реальний та психологічний. І вона тільки загострюється. Також Путін заявив, що вся Україна наша, а Суми, місто Суми, можливо, Росія забере. На форумі в Петербурзі Путін видав чергову порцію імперської маячні. Каже, що український та російський народ – один народ, і вся Україна російська. Навіть про Суми згадав. Забрати нібито вони не планують, але якщо вийде, то заберуть. І це, друзі, вже ну аж ніяк не дипломатія, це просто прямі погрози від російського диктатора. Ну і ще раз це все доводить, що для Кремля не існує меж. В той час Пєсков заявляє, що перемир'я можливе, якщо Україні припинять постачати зброю. Як вам таке? А ще знищити всі, всю західну зброю. Тобто Захід повинен зупинити поставку, ми повинні знищити всю західну зброю, ну і тоді буде перемир'я. Так вважає речник Кремля. Ну як він вважає? Він рупор Путіна, тобто вважає Путіна, він просто каже. І, друзі, розраховано це знову на наївність наших партнерів. Тобто вони, можливо, повірять Путіну і <laughs> припинять постачати зброю, щоб було перемир'я. Ну а в той час Росія отримає стратегічну перевагу і будуть йти далі захоплювати наші території. Росія знову почала бити по енергетиці. Ситуація дуже-дуже напружена. Міністр енергетики Галущенко каже, що масштабні обстріли енергосистеми, на жаль, відновилися. Ситуація поки контрольована, але все буде залежати від оборони, від масштабу обстрілів і навіть погоди. І це вже не, друзі, навіть не про світло, а це про стійкість українського народу. Бо коли, коли немає електрики, ми все одно працюємо, навчаємось і воюємо.
Ну а в той час Європейський Союз відклав зниження цінової стелі на нафту з, ну, з Російської Федерації. Євросоюз планував знизити граничну ціну на російську нафту з шести доларів до сорока п'яти. Але ключове слово тут «планував». Через загострення на Близькому Сході рішення відкладають. На який термін – знову неясно. І це дуже небезпечний сигнал, поки Україна тримає оборону, Кремль на, заробляє на нафті. І кожен відкладений крок наших партнерів – це плюс у бюджет війни Російської Федерації. Але є і хороша новина. Україна звільнила ще одну групу поранених захисників. Сьогодні додому повернулися тяжко поранені полонені, оборонці Маріуполя. Деякі з них були в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Одному з військовополонених виповнився шістдесят років. У всіх, звичайно, виснаження, серйозні діагнози, втрати ваги, але найголовніше те, що вони повернулися додому. І це, на жаль, болюче нагадування, що кожен день свободи коштує нам життя українцям. Ось такий вийшов день. Росія тисне на всіх фронтах, військовому, енергетичному, інформаційному. Залякує, шантажує, б'є в спину, але Україна бореться, Україна стоїть, Україна переможе. Дякую, до зустрічі.